8 травня, малеча. Бересклет Арлікін або бруслина. Горщик П9. О, коштує 120 гривень. Рокитник Боскоп Рубі. Цей сорт заквітував найпізніше у нас. Горщик П9 коштує 120 гривень. Хоста Пін-Ап. Горщик П12. Коштує 480 гривень. Да, 480 гривень. Туя східна Аурея Нана. Пишуть горщик П9, але це якісь мінзурки. Коштує 125 гривень. Ялинка Соня. Горщик 3 літри. Коштує 420 гривень. Пухироплідник Амбер Джубіле. Горщик П12 коштує 340 гривень. Ще один сорт хости, сорт Август Мун. Горщик П12. Гарні лопушки. Коштує 180 гривень. І калина духмяна Ліла Роза. Горщик П9. Коштує 220 гривень. Ого, ну це піде на пересадку. Отакі. Ні. Отакі. По 220 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.